Всім привіт! Знімаю ще один ролик по інкубаційному яйцю. Минулого разу знімав Техаса. Дуже багато замовлень прийшло на інкубаційне яйце. Вам за це велике спасибі. Дуже багато людей написали, що хочуть побачити вагу Фенікса. Він у мене є, просто не дуже великій кількості, там до, до ста двадцяти штучок, думаю, сто сорок можу вам відправити, щоб яйце було максимально зібрано в короткий термін і відправлено вам, щоб ви проінкубували. Так як було дуже багато питань, то знімаю, яка вага у мене сидить на материнському стадії е, саме Фенікса. Фенікса дуже багато людей недооцінюють і думають, що Фенікс відстає е, по вазі від Техаса. Але тепер уже у нас є гарна селекція, гарна виведена е, важка лінія е, Фенікса, так що зараз вам я покажу її. Ось ваги. Це у нас курочка. Дивіться, п'ятсот шістдесят грам вона важить. Переставимо її на місце. Вибрав е, з кліточки пару штучок. Ну, у мене плюс-мінус по вазі всі одинакові. п'ятсот шістдесят вісім. Це їм, якщо я не помиляюся, тільки п'ятий місяць почався. Або може я вже і запутався. У мене треба дивитися у записах. Дивіться, це у нас петушок. Ось гарна пінка. чотириста п'ятдесят грам. Такі у мене петушки сидять до чотириста, опа, сімдесят грам. Більше не ставлю, тому що курочки потім за цього страдають. п'ятсот грам. Курочки такі гарнесенькі. Так що кому потрібно інкубаційне яйце Фенікса саме, можете замовляти. Опа. чотириста сімдесят дев'ять. Такі гарні курочки, кому потрібно, можете замовляти інкубаційне яйце. Зараз уже, звісно, є дуже велика черга. Але якщо комусь потрібно вже е, наперед, там на наступний місяць, два, е, вже знаю, що він буде інкубувати, е, будь ласка, записуйтеся, записуйтеся наперед, е, тому що не можу я всім відразу відправити, люди стоять в черзі і чекають на своє інкубаційне яйце.